Павло Глазовий, "Як ми з кумом полювали". Раз ми з кумом полювати йдемо, за плечима по рушниці несемо. Кум говорить: "Вбити зайчика не клас. От би вовка тарарахнути хоч раз". Тут він раптом заїкнувся і замовк. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався, тільки раз. Кум наліво, я направо, тьху на нас. Вовк помчався по долині, по горі і сховався біля яру у норі. Над норою ми із кумом сидимо і нараду виробничу ведемо. "Лізь у нору, — тихо кумові кажу, — схопиш вовка, я тягти допоможу". Кум хитрує: "Я б з охотою поліз, та боюсь, він хапне мене за ніс, а без носа як на світі проживеш? Не понюхаєш нічого і не чхнеш". Що ж, полізу, значить, я. Вовчу шубу жінка матиме моя. Лізу в нору, бачу, світяться вогні, то очима вовк підсвічує мені. Він гарчить, і я по вовчому гарчу. Лізу глибше і рушницю волочу. Тут двохстволка випадково як пальне, оглушило громом вовка й мене. Сидимо ми разом з вовком у диму. Мені важко, та нелегко ж і йому. Кум у мене теж відважний чоловік. "Відповзи, — кричить з надвору, — трохи вбік. Підбери плече й руку під стіну. Я прицілюся гарненько і пальну". Кум рушницю в нору глибше просува. Де там вовкова, питає, голова? Та як гахне, як торохне із обох, дріб ударив перед носом, як горох. Кум гукає: "Амба вовкові, бери!" Я й не счувся, як і вилетів з нори. А за мною вовк на волю, як стрибне, став та й дума, їсти кума чи мене? Я прикладом по зубах його, торох! Вовк зігнувся, похитнувся, впав та й здох.
Шкіри вовчої пошили ми шапки. І страшні тепер ми з кумом, як вовки.